Знову риболовля. Робимо дальній закид. Якщо ви попередньо знаєте, що там велика глибина більше десяти метрів, то робите чотири оберта котушкою, аби заглибити воблер, а потім аж починаєте твічити. Спінінг маю довжиною два п'ятдесят один, тому достатньо коротеньких ривків, аби воблер робив правильні рухи під водою.
Є, друзі, є. Просто волочу. Є, є, є. Пощастило, друзі, пощастило, є. Розловив нового воблера Khamsin. Ого, як двома гачками в око заліз. Така ось щучка вийшла в мене гарненька.
Перейшов на нове місце і пробую знову цього воблера.
Є, друзі. Сход. Йопарас.
То есть на паузу, да, получается? Тихо, тихо, аккуратнее. Тут сейчас выходишь на, на паузу, да? А.
А ви оце не достанете, оце кучер?
Да вот сейчас я. Надо сюда добраться. О, правильно. Это хорошо. Один писали. Есть?
Да.
О.
О. Бачили?
Ты видишь? Вот, вот, вот он там и сидит под ветками в темноте.
Да.
Да? Класс.
Приманка спрацювала вже три рази, тому ми можемо вважати її як саму кльову за сьогодні і продовжувати на неї ловити.
Молодець, чемпіон мира.
Сьогодні всі клювання виходили з-під берега. Тому дивіться ось, як повернувся я спінінгом ближче до кущів, аби приманка якомога ближче пройшла коло коряжника.
Да.
Терпи, терпи. Терпи, терпи. Терпи. Є Саня.
В зацеп зайшла.
Ні, ні, не зацеп, Саня.
Ну, вона на гачку. О, є. Є, друзі, є, вивів. Велика. Ой-ой-ой. Ледь. Ой-ой. Ледь тримається. Друзі, дивіться, яка вона жовта. Аж коричнева. Оце жир. О!
Попередньо побачивши вихід щуки на очереті справа за кущами, я вирішив залізти на дерево і спробувати закинути туди воблера. Побачимо, що з цього вийде. І у вас, мабуть, виникла думка, що ж за воблер такий. І я вже, як сказав, Khamsin від фірми Zipbaits. Я йому присвятив це відео і одній водоймі. Дуже зайшов воблер тут і багато приємних клювань.
Друзі, є. Яка гарна. Як її кром трави обвести. Ой-ой-ой. Так, друзі, на дереві стою. Треба злізти. Ну що, друзі, скажете, двуха буде? Ох ти, що гарна яка. Так, друзі, і ця щука достойна того, щоб її зважити. Оце красуня. два сто п'ятдесят п'ять.